Шановні колеги, шановні друзі, родина, запрошені, ми щиро вітаємо вас в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї на пропам'ятній виставці, приурочена сторіччю Петра Семеновича Тимочка. Про короткий життєпис Петра Семеновича модератори Вадим та Марта розкаже зараз.
Сто років – це не просто відрізок часу, це ціла епоха, написана долею однієї людини. Це стежка, витоптана словом, переконанням і боротьбою. І сьогодні ми маємо честь торкнутися її, відчути глибину творчості, силу духу і ту світлу теплоту, яку залишив по собі Петро Тимочко.
Народився поет першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Івачеві Долішньому, що біля Тернополя. Початкову освіту здобув у рідному селі, а вже з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по тисяча дев'ятсот сорок третій продовжив навчання у Тернопільській українській гімназії.
Влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року, як і багато його ровесників, він добровольцем вступає до лав дивізії «Галичина». Там, упродовж року, він отримує не тільки військовий вишкіл, але й, без сумніву, загартує, загартовує свій дух, готуючись до майбутніх викликів.
Липень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Битва під Бродами. Це не просто дата, це епіцентр трагедії. Петро Тимочко, потрапивши у вир важких боїв, опиняється в полоні і вже від серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого по березень тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він стає бранцем фільтраційних таборів ГУЛАГу.
Після нескінченних фільтраційних допитів та майже пе-, е, після трирічного перебування в таборах його виво-, вивозять на спецзаслання до далекого Забайкалля. Там, серед безкраїх просторів, він прожив до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року під суворим контролем радянської влади.
Під пильним наглядом радянської влади у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році почав вчитися у Всесоюзному заочному політехнічному інституті. Диплом гірничого інженера отримав у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вже з дружиною та трьома доньками він нарешті повертається до рідного Тернополя. Тут він працює майстром, інженером на численних будовах області.
Та справжнє його покликання завжди було іншим. Поетичні твори Петро Тимочко писав ще у гімназійні роки. Перші два були надруковані у далекому тисяча дев'ятсот сорок другому році львівським молодіжним літературним журналом «Дорога». Тоді він ще не знав, що на роки його слово буде приречене на тишу.
Із зрозумілих причин понад два десятиліття про друкування не могло бути й мови. Як він сам писав, за більшовицького режиму талановиті письменники не могли до кінця відверто виражатися в оригінальних творах. Тому вони обирали інший шлях – художній переклад, збагачуючи тим самим українську літературу та піднімаючи її до світового рівня.
Мовчати було негоже, так скаже він пізніше. Але доки не настала незалежність, Петро Тимочко писав у шухляду. Його поезія вистоювалась, визрівала, мов добре вино, щоб згодом перетворитись у щирий нектар для українського читача.
Наприкінці шістдесятих років Петро Тимочко починає працювати над поетичними перекладами польських, німецьких та інших авторів. Його праці публікуються в журналах «Жовтень», нині «Дзвін» та «Всесвіт».
Його мова глибока, соковита, чиста, його переклади живі, співзвучні, досконалі. Тимочко володів словом, як музикант інструментом, і коли перекладав, то не просто відтворював, він заново створював, вкладаючи українську душу в іноземне слово.
Особливою гордістю стала титанічна праця над перекладами Йоганна фон Гете. Майже повний том поетичної спадщини німецького класика українською мовою. Цей проєкт увійшов в історію української школи перекладу і заслужено відзначений премією імені Максима Рильського.
З тисяча дев'ятсот дев'яностого року, після доленосних змін у політичній ситуації в країні та прийняття його до Національної спілки письменників України, Петро Тимочко нарешті отримав можливість вільно друкувати поетичні та драматичні твори. Заповітна шухляда відчинилась, і світ побачив його справжній голос.
В своїх книжках «На канадській землі», «Трагедія зради», «Рідний клин» і «З болем у душі» він глибинно осмислює долю свою і рідної країни.
передаючи болі, надії та вічне прагнення до свободи.
За значний внесок у розвиток української культури, літературну, просвітницьку та мистецьку діяльність він стає лауреатом наступних нагород: Всеукраїнська літературно-мистецька премія імені братів Богдана та Левка Лепких, літературна премія імені Уласа Самчука, орден за заслуги третього ступеня. Ці відзнаки лише мала частина того, що він зробив для України.
Петро Тимочко – це не просто український поет, це голос України, вільної, гідної, нескореної. Він той, хто про- говорив про Україну тоді, коли не, про неї не, не дозволялося навіть думати.
А тепер ми говоримо про нього. Його слово продовжує жити у книжках, у серцях, на цій виставці. Воно пульсує у кожній римі, у кожній перекладеній стрічці.
На цій виставці представлені не просто експонати. Ви побачите цікаві документи, зворушливі листи, історичні фотографії, перші книжки, майстерно перекладені тексти та особисті речі митця, які досі зберігають тепло його рук.
До слова запрошується директор Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світлана Байталюк.
Добрий день, вітаю всіх присутніх на цій е, світлій події. Події ювіляра, який світлої пам'яті залишив дуже значний слід в культурно-мистецькому житті Тернопілля і України в цілому. Наша, наш край дуже багатий на відомих постатей, які писали його яскраву, яскравий літопис. І ім'я Петра Тимочка – це такий, таке особливе світло, яке підсвічує життя в непрості умови нашої України, нашої національно-визвольної боротьби. Воно охоплює найболючіші сторінки людини, яка пронесла через себе всі складні етапи тих, тих державотворчих процесів, того, що відбувалося в соціумі навколо, і дбайливо збирав це в слова. Слова, які тримав, які боявся комусь відкрити, хіба в дуже на потаємних стосунках комусь він це міг доручити. Але він чекав того дня, що так, як розповідалося в передісторії, що ця скарбниця відкрилася, і ми сьогодні можемо сказати, що наша Тернопільщина в своєму літописі має велике і величне ім'я Петра Тимочка. Тому я дякую всім, хто Беріг, береже і буде зберігати пам'ять про цю відому людину, про його мистецьку спадщину. Хто буде популяризувати то його поетичне слово, яке він дбайливо проростав у своїй душі, яке виросло з його серця. Він, як ніхто, уродженець землі Тернопільської, знав болі цього краю. І хай його слово нам і надалі допомагає йти рухатися вперед, тому що багато рядків, можливо, і є якісь відносно пророчі. Люди талановиті, вони мають якесь особливе відчуття. Тому я думаю, хто десь ще не дочитав, чи хтось не, не, ну, не до кінця ознайомився з творчістю Петра Тимочка, якраз як подарунок йому на ювілей саме час. Пам'ятаємо своїх, розповідаємо про своїх світові. Ми можемо захоплюватися відомими постатями по всіх континентах, у всіх країнах. Але якщо ми не будемо плекати своє, популяризувати своє, ми втратимо той фундамент, на якому стоїмо, є той фундамент нашої України, яку будував Петро Тимочко своїм непростим життям, і такі його соратники, друзі, однодумці в ті непрості часи. Слава Україні!
Шановні колеги, шановні друзі, мені приходилось в дев'яності роки бути з Петром Семеновичем знайомим. Це ми є Володимир Грицай, ми тоді були молоді спеціалісти, прибули дев'яності роки, коли хвилі йшли по Тернополі, як вони казали з Михайлом Левицьким, що ту нечисть вичистити комуністично. Петро Семенович надзвичайно був активною її людиною, і сьогодні є його дочка, його, сьогодні є Валентина Семеняк. Він очолював дев'яносто другий, дев'яносто третій спілку письменників. В спілці письменників надзвичайно його пам'ятають, бо ці перші кроки незалежної України були якраз побудовані з таких особистостей, як Петро Семенович Тимочко. Я запрошую до слова його дочку, можливо, ще хтось потім, на даний час ніхто не виявив сміливість сказати пару слів, але я думаю, що до кінця, до завершення нашої виставки ще хтось скаже добрих, теплих слів. Запрошуємо дочку Петра Семеновича.
Я вдячна молодим людям, які освітлили шлях батька від народження і до сьогоднішнього сторіччя. А я вам зачитаю Вірш з поезії, збір, збірки поезії «Мідний клин». Це перша збірочка, яка вже вийшла, вірші його після перекладів, коли вже можна було друкувати і дійсно витягнути з шуфляди. І це. Поезії. Ти дивний гімн весні, ти світле сонце і веселі зорі, ти світ, який несе життя мені, душі снага у дні важкі, суворі. Ти неба шмат в ґратованім вікні, плавців сміливість у буремнім морі, ти вічне заперечення брехні, звучання правди в многолюднім хорі. В пісках крупина, що зоветься злотом, і крихта хліба, змоченого потом. Поезіє, вони тобою суть. Не згасне світоч віри і любові, з тобою жити, вмерти ми готові, з тобою люди в майбуття ідуть. Перші вірші надруковані були в сорок другому році, а написаний був вірш в сороковому році. І написаний він був п'ятнадцятирічним хлопцем. Тобі хвали не проспіваю, кривавий Іроде, як ті раби, що звів ти в підлу зграю над трупом всіяні путі. Не буду мати я спокою, допоки все всупереч хвальбі, пісень, які звучать ганьбою, не проспіваю я тобі. Це вірш Сталіну. Це його позиція була хлопця в п'ятнадцять років. І вірш, писаний двадцять першого нуль першого дві тисячі п'ятого року, практично за місяць, коли тато пішов у вічність. Хотів би, та не журюсь. Хотів би я, коли мій світ мине, щоб добрим словом ти згадав мене, народе мій, бо ж я в гірку годину, у юні дні, і, як належить сину, ходив за тебе на смертельний бій, а потім у неволі без надій, серед мирської дикої тайги, співав, аби не чули вороги. Про що тоді мої пісні лунали, бо жити вже не міг я на пропале.
Коли дітей дав Бог мені малих і турбуватись повелів про них. Але й тоді засланником Сибіру я не втрачав свою велику віру, що день настане і воскреснеш ти, аби висот небесних досягти. Я вірив, сонце людові засяє. Ні, не журюсь, що люд, чи люд мене згадає. Я вдячний долі, що дала мені зустріти з ним його воскресні дні. І оці воскресні дні – це просто ті дні, які він ще застав, і він пішов щасливий. Він весь час казав, ви знаєте, був Майдан, була боротьба. І він казав: Олю, я вірю, Україна склалась. Він навіть написав вірш, і цей вірш десь казали мені, що і в Італії його читали, і це. Він присвячений молоді. Молодь тоді і молодь сьогодні. На кого можна покластися? На тих хлопців, які воюють, які захищають, які відстоюють, які понад усе люблять свою країну. Це не лжеців фальшиві дані, не слово кинуте на вітер, що славний Київ на Майдані зібрав, зібрав борців з великих літер. Це юнь зібралась і повстала, зросла у ній славетна зміна і всьому світу доказала, що ще не вмерла Україна. Не вмерла, не вмре, буде жити завжди, тому що є такі люди, такі як ви. Я надзвичайно вдячна, що ви відгукнулися, що ми сьогодні згадуємо нашого батька. Він заслуговує. Він навіть, ще, ще вас хвилинку увагу, у нас троє дочок, моя сестра, ще є старша сестра, шість внучок. Як він писав, біля діда шість внучат, бігають, стрибають. Біля діда шість дівчат, хлопчиків немає. Які, які він передав нам, трьом дівчатам, а ми несемо по життю. Це він написав мамі. Як швидко минають роки, моя люба, вже осінь подільська крадеться до нас, а дітям, що ти їх в тім краї ростила, батьківське гніздо покидати вже час. шістдесят восьмий рік, ми вже, мені, мені шістнадцять, п'ятнадцять.
Сестрички трошки старші. І є в мене, мила, бажання єдине, як посаг їм дати, дорожчий за все, любов, мою муку до тої країни, хай кожна у серці своїм пронесе. Так ми йдемо з любов'ю в серці до нашого любого краю, який понад усе любив. Він любив Тернопіль, він любив Україну, він міг, його запрошували жити в інших містах, в інших країнах, але він цілував землю, коли він вертався, і він казав: я русич, я русин, я не покину свій край. Дякую вам всім.
Дякую. Можливо, тут є присутні ще дві дочки Петра Семеновича. Всі знають, що було три дочки, і вони сьогодні присутні. Можливо, ви ще маєте можливість і хочете. Тоді я запрошую всіх оглянути виставку, яка сьогодні відкрита в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Дякую всім. Прошу.